Привіт, це Міра. Не впевнена, як я назва усього відео, але поясню трошки краще свою ідею. У кожного кольору є свій вайб, і він дуже сильно залежить від контексту і інших кольорів, котрі навколо нашого основного кольору є. Якщо думати контрастно, то, наприклад, той самий блакитний та синій можна уявити як колір свободи та розслаблення, так і кольором страху і якоїсь загадковості. Мені дуже сильно подобається трактування одних тих самих речей в максимально різних розуміннях. Також мені подобається дизайнити персонажів, тож сьогодні ми дослідимо цю тему у вигляді дизайну адопта. Нашим кольором на сьогодні буде червоний, а його інтерпретація щось позитивне та романтичне, тобто добрий червоний. На цьому спідпейнті ви можете побачити, що я шукаю кольорові п'ятна та силует, і також ви можете помітити, що цей спідпейнт обрізан з однієї сторони, тому що з іншої у мене скетчик злого червоного. Цей скетч ви зможете побачити в мене в ТГшці, просто натисніть на опис відео, чи почекати другого відео, котре буде присвячено злому червоному. Розбиваю я цю тему на дві частини не з жадібності, а просто тому, що з моїм стилем малювати повнорости доволі таки довго і енергозатратно. А ми повернемося до персонажа, і це в нас добрий червоний. Червоний в якомусь позитивному контексті це в першу чергу особисто для мене романтика, саме тому персонажу я даю розу в руку. Також персонаж в мене kinda тигр, це не те, щоб просто хвостик та вушка, але і до фурятини я теж не тягую, тому давайте зупинимося, що це щось посередині. Сам персонаж початково якби чоловічої статі, але одягаю я його в жіноче кімоно, і насправді ви теж можете сприймати його такої статі, як вам заманеться. Коли я скидала цей скетч в ТГшку, дехто підмітив, що в нього піратська шляпа. І так, це kinda піратська шляпа. Я не робила прям такі мега гранжеві на цьому натяки, але по формі це точно вона. Мені здалося, що саме такі європеоїдні моменти вклинути в чисто азіатський дизайн було б доволі таки цікаво. Ну, і мені все ще так здається, тому що силует вийшов поцікавіше і якийсь дисонанс це викликає. Мені цей дисонанс приємний, сподіваюсь, вам також. Переходимо до повноцінного малювання, і поки я там страждаю ленню, розповім вам, а навіщо тут, якщо це по факту червоний, якісь інші кольори. На початку я казала, що для уточнення вайбу кольору дуже важливий контекст. Якщо я би зробила персонажа чисто червоним з якимось білим, наприклад, чи чорним, то було б складніше зрозуміти, про що цей персонаж. Я додаю жовто-гарячий для того, щоб показати, що персонаж хоч і енергічний, але все одно ця енергія не є чимось хаосним, чимось злим. Зелений же допомагає мені більше персонажа пов'язати з квіткою, тобто так, вона яскрава, вона прекрасна, але повністю безпечна. Цей природній вайб дуже часто насправді використовується в чомусь спокійному, комфортному, наприклад, в оцих от дизайнах кімнат. При вклиненні в дизайн чогось рослинного він одразу відчувається живіше і чимось більш земним. Поза теж допомагає мені показати наміри цього персонажа. Він відкрит до соціальної взаємодії, але своєю маленькою такою зажатістю він демонструє сором'язливість.
Також елегантність, котра у багато кого асоціюється з чистотою, але котра не переростає в надмірність. Звичайно, любому такому ідеалізованому все ж таки з зовнішньої сторони персонажу можна приписати подвійне дно, що насправді він і не такий хороший, і, можливо, все ж таки більше перевісу йде щось хитре і зле. Така можливість, звичайно, буде і у людині, котра купить в мене цього адопта. Звичайно, коли сам собі дизайниш і прописуєш персонажа, ти одразу можеш продумати деякі такі детальки і зобразити його настільки ж добрим, але, можливо, дати в якомусь маленькому елементі натяк, що не все так просто. Але якщо ви дизайните адопта, тобто персонажа для когось іншого, треба залишити в дизайні цей простір, в котрий можна буде вмістити прописання цього персонажа. Ви будуєте фундамент і дім, а вже меблі в ньому розставляє людина, котра цей дім купує. По тій же причині в адопті в 99,9% випадків немає імен. Якщо у вас проблеми саме з цією задумкою, то ось декілька порад, котрі можуть вам допомогти. За основу ви можете взяти просто естетику, котра вам подобається, естетику якоїсь країни, естетику типу дрімкора чи чомусь іншому. Згадати, наприклад, емо з 2007-го теж було б непогано. Якщо це естетика країни, то можете вбити естетика цієї країни, а потім пошукати традиційний одяг, якщо хочете прям щільно пов'язати персонажа з цією культурою, чи взяти любе слово, написати core, а потім outfit. Наприклад, ugly core outfit, в котрому поєднуються якісь рандомні речі, чи, наприклад, lavanda core, щось в лавандовому кольорі, але також ми бачимо це щось елегантне, тобто це не просто фіолетовий, чи навіть dragon core outfit, щось для пригод. У вас по-любому є чи улюблений колір, улюблена тварина, пора року, естетика, core і навіть, можливо, вид архітектури. Після того, як ми взяли базу, нам треба додати щось теж дуже важливе для дизайну, але вже не таке основне. Під цей пункт прекрасно підпадає раса персонажа, людська чи не людська, в мене, як ви бачите, 50 на 50. Якщо не сильно розбираєтеся, з якою расою можна поєднати вашого персонажа, то можете пошукати просто раси ДНД, тому що саме там їх нескінченна кількість. Але під цей пункт також прекрасно підпадає професія персонажа. У мене, як бачите, професії немає, тому що в мене цей другий по важливості пункт зайняла раса, але ми можемо вигадати щось. Якщо, наприклад, перероблювати цього персонажа, ну, припустимо, під морячка, то кімоно треба буде, очевидно, замінити на кімоно робочого класу. І то, скоріш за все, його рукава прийдеться підв'язати. Статуту чи залишити також елегантною, але дати йому звання капітана, або зробити більш мускулистою з більшою кількістю шрамів, всяких тощо. Професія для персонажа – це не просто декілька атрибутів, це при розробленні дизайну розуміння його стилю життя, які проблеми пов'язані з цією професією, які вміння завдяки цій професії можна здобути, і, в принципі, як персонаж, можливо, до цієї професії відноситься. Передостаннім пунктом ми докидаємо характер нашому персонажу. Його можна спростити як до чогось типу поганий чи хороший, так і взяти, наприклад, архетипи. Про них, до речі, в мене було відео, ось підказочка. Якщо уявимо, що у цього персонажа архетип наставника, і він повинен когось чомусь навчити, то одразу він міняється в наших очах.
Відмінно, якщо ми уявимо, що він є головний герой-протагоніст, котрий повинен чомусь навчитися. Ну і останньою частинкою будуть маленькі деталі. В мене маленькі деталі – це шляпка, котра схожа на піратську, та роза. Хоча розу, в принципі, можна ще прив'язати до характеру. Так, характер – це не просто емоції на обличчі персонажів, це те, що допомагає його зрозуміти. Але емоції теж дуже важливі, вони відносяться скоріше до останнього пункту. І у цього персонажа, як можете побачити, емоція така трошки сором'язлива з натяком на сподівання. Він ніби чогось чекає чи щось демонструє, але це вже більш тонкі емоції, котрі кожен трактує по-своєму. Якщо б я дала йому більш сором'язливий вираз обличчя, то емоції считати було б легше, але також менше було б простору для прописування персонажа. В таких маленьких детальках ви і можете помітити різницю між дизайном персонажа для себе і для адопта. Тепер поговоримо про технічну сторону арта. І якщо ви теж малюєте в кліп-студії, то ось ID пака пензликів, котрими я малювала цей арт. Це пензлі, котрі імітують маркери і котрі допомагають розмивати, щоб не загубити текстурку. Якщо пам'ятаєте одне з моїх нещодавних відео про прогрес, в котрому я казала одним з пунктиків, що спробувати всякі різні нові для себе пензлики, що в DG, що в традичці, може допомогти вам качнути скіл, то ось одне з підтверджень. Тому що до цього я малювала пензликом, котрий, в принципі, доволі таки сильно відрізнявся. Цей пензлик був більш схож на масло, а це, ну, очевидно, маркери. І через те, що мені прийшлося шукати нові способи малювання, я шукала не лише способи, котрі замінять те, що я робила раніше, а і абсолютно щось нове. Коротше, така собі вам мотивація на те, щоб пробувати нові інструменти, тому що вони можуть у вас закріпитися чи відкрити вам нові горизонти. На процес малювання в мене більше нема що сказати, тому залишу вас з спідпейнтом та музичкою, але якщо хочете одразу подивитися результат, то мотайте на ось цей таймкод.
Ось така гарнюня вийшла, як отоп коштуватиме 1000 гривень, як, в принципі, мій повноріст. Купити можна буде в ТГшці, окрім цього, там зараз проходить набір на зламаний планшет на 100 людей і на челендж з грошовим призом. Підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину та багато всього іншого. Це була Міра. Пока-пока!